Річ у тім, що я і твій тато
Просто нам із мамою треба тобі.
дещо тобі сказати. І це серйозно.
Так. А де мої труси?
Чесно кажучи, не знаю.
Пробач, а ми знайомі?
Так, ні, я тебе збила.
О, нічого.
Вибач. Я Алмут, до речі.
Тобіас.
Ми подбаємо, щоб ви чудово провели час.
Привіт.
Привіт. Я, мабуть, піду.
Лишайся. Хіба що в тебе якісь справи?
Жодних справ. Подобається нам чи ні? Час минає.
Що за поспіх?
Просто мене хвилює дуже чітка і велика ймовірність, що я в тебе закохаюся.
Я в порядку, все добре, чесно.
Так.
Бути не в порядку – це нормально, бо це важко.
Hit me where the heart is. I want to feel where the new start is. If this is real,
То де ми спинилися?
То...
<laughs>
show me how to love you. Tell me how to hold you. I'll be who you
Мені не потрібне лікування, яке лише марнуватиме наш час.
Нащо тобі цей ризик?
Мене лякає те, що мене забудуть.
Show me how to be.
Я винен у тому, що дивлюся вперед. І не бачу тебе, того, що переді мною.
Почалося. Я можу й пішки дійти.
Вибач, це просто смішно. Вибач, усе, усе. Ти в нормі?